Вітаю всіх! 28 листопада, відео «Останні новини України» на 9 ранку. Що пишуть? Андрій Єрмак підтверджує, що в нього сьогодні зранку обшуки НАБУ і САП. Проводять обшуки вдома і проводять обшуки на робочому місці. Він каже, що перешкоджань роботи НАБУ та САП немає, повний доступ. Ну, давайте спитаємо. Чого? Чого сьогодні почалися обшуки в Андрія Єрмака? Голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Сьогодні обшуки НАБУ та САП. А ну-ка, покажіть, чого? Дурень. Неочікувана дорога. Ієрофант. Двійка пентаклів в вашому домі. Знайти щось у вашому домі. Тобто дорога до того, щоб знайти щось у вашому домі. Ну, понятно. А ну. 10 монет, 10 кубків і карта, щоб пішов. Якийсь компромат, великі гроші, і тут карта уходу, щоб хтось пішов з посади. Може, це стосується Єрмака, а може, це стосується і Зеленського. Тобто ці всі обшуки, 8 кубків, це завжди карта уходу. І 10 кубків – це люди, народ, це великі гроші. Показати на всевидящее око, що ось щось є, давайте йдіть. Це спеціально, щоб Єрмак, або Єрмак, або Зеленський, або обидва пішли. Карта уходу. Я правильно зрозуміла? Обшуки для того, щоб щось знайти. І це все стосується самого Єрмака і Зеленського. І карта ухода. 5 монет, бідність, робота, Україна. Нібито, да, обкрадання України йде. Ну, нібито або обкрадання. Давайте так, я це не буду коментувати, тому що, ну, ви ж розумієте. В тому плані, що немає такого політика, який би не брав гроші. Але ж є рамки, є якось якийсь там предел. Якось, якщо ти береш там, ну, бери хоч там, ну так, в мерах приличия ж, а не гребти, я не знаю, вагонами. Вибір, карта зв'язати руки, уход. Да, це зв'язати руки, це щоб зробив вибір і щоб пішов. Це спеціально все робиться, щоб звільнити владу. Влада повинна піти. Карта уходу. А дискредитація нашої влади. Зеленського. Саме його.
Це така задумка. Його треба подвинути, тому що, ну ось, заважає, він заважає. А замість нього, наприклад, може виконувати обов'язки або підписувати якісь документи, папери, здачу України і так далі. Може у нас голова Верховної Ради, правильно? Але я думаю, що і голова Верховної Ради теж буде не цей, його змінять. Хто там зараз? Стефанчук? А ну давайте спитаємо. Чи дійсно. <clears throat> Так, давайте спочатку за Єрмака. Чи знайдуть щось НАБУ та САП в Андрія Єрмака сьогодні обшуки на роботі, вдома? Чи що вони там знайдуть у Єрмака сьогодні НАБУ та САП, що знайдуть у Єрмака? Колесо фортуни, все закрутиться. Відлюдник, диявол, король мечів, дорога. Щось стосовно чогось військового призначення, військової допомоги, грошей, техніки, військового руху, щось військове, тобто щось там можуть нарити, гроші і війна, війна, гроші, військові. Це взагалі, дивіться, це ось Україна, Зеленський, 10 мечів. І двійка кубків. Ми не зможемо ніколи домовитися з Зеленським. 10 мечів. Треба його прибрати. Щоб його прибрати, почалася робота. Робота, пошук якоїсь великої крадіжки. Тобто те, що було з Міндічем, це мало, треба щось більше. Ось це для цього робиться. Ну, щось можуть нарити знов тут, король мечів. Це військові, військове призначення, щось таке. До речі, я казала це колись, чи на цей місяць, чи на тижні. Я казала, що буде якесь відкриття, знов якась гучна справа і щось стосується військових. Щось воно таке показувало. Давайте спитаємо, чи дійсно я от маю рацію і хочуть, щоб Зеленський пішов, або його прибрати, або щоб його скинули. Ну, в общем, щоб його не було. Замість нього буде голова Верховної Ради ставити підписи і домовлятися, і так далі. Я, ну, правильно розумію це? Победитель жезлів. Ну да. Україна, Зеленський, хитрість, 10 монет, дії. А, ну я правильно це розумію? Розпач в домі, страх, таємниця. Ну да, йде таємна робота і да, йде таємна робота на імператора, король кубків, президента. Йде якась, тобто хтось таємно веде якусь роботу, щоб це сталося і всередині нашої країни, ну і, понятно, що Росія. А може ще і США, коротше, всі разом ведуть цю роботу всередині нашого дому, щоб була повна розпач в людей.
Очікується повтор того, що було, і це обман. Знов. Очікується повтор того, що було. Хитрість, обман, крадіжка. Стосовно фінансів, але це ілюзія. Правосуддя, гроші, зміни, смерть, башня, відлюдник. Так, а я правильно розумію, що вони хочуть, оці, хто веде таємну роботу, хочуть, щоб голова Верховної Ради підписав там якісь документи стосовно миру. Ілюзія, вищий суд, дурень. Луна, колесо фортуни. Ну, до речі, вони це мутять. Ось це мутять, але я так думаю, що їм це не вдасться. Ілюзія. Ілюзія. Боротьба за владу. Боротьба за владу, будь ласка. Так, давайте далі по новинам. Заява Єрмака виданню «Атлантик». Він каже, що Зеленський не підпише жодного документу, в якому б йшлося про відмову від наших територій. Тому що це не дозволяє Конституція. Ніхто не може цього зробити, якщо не хоче йти проти української Конституції та народу. Єрмак наголосив, що все, що Україна може говорити зараз, на що вона може погодитись, це визнання, ну давайте не визнання, а це зупинка по лінії зіткнення. Зеленський ніколи не підпише повну віддачу Донецької області. Вибір. Вибір, розпач України. Ну да, це вибір, повна розпач України. Хитрість. В очікуванні. Робота. Вісім мечів. Ну, дійсно, ні, зв'язані руки. Це розпач для України. Цей вибір — це розпач для України. Ну, повішений, так, відлюдник, так, трійка мечів, удар в серце, да, ну, так, не підпише. Це тупік для нього. Ось Зеленський, і для нього це тупік. Підписання того, щоб віддати повністю Донецьку, або Запорізьку, або там Херсонську області. <clears throat> Чи готова Україна зупинитися зараз по лінії фронту? Ну, так а толку з того, що готові? Путін же ж вчора сказав, що я буду воювати до останнього українця. Зробимо на це окремий розклад. Україна готова зупинитись по лінії фронту. <clears throat> Сила, плани в очікуванні. Да, війна і мир готові. Україна, мир і війна. Війна, мир, Україна. Звісно, готові. Готові, але віддавати ні. Давайте далі. <clears throat> Всі енергооб'єкти, всі наші атомні станції, три, повністю відновили свою роботу. Окрім там кількох або одного, або кількох блоків. Давайте спитаємо, тепер світла буде більше? Тепер в українців світла буде більше, енергосистеми мається на увазі. Буде більше, сонце, 10 монет, люди, мир. Ну, більше буде, так ці ж знову будуть обстрілювати. Воно то більше буде, але ж вони знов по плану в них обстріл. Завдяки українським біженцям Чехія отримала більше, ніж витратила на допомогу Україні. І так кожна держава. Ось так, а їм все не подобається. Розумієте, в чому справа? А їм все не подобається. Зеленський вчора ввечері звернувся до українців і каже, що наступного тижня будуть дуже важливі перемовини. Не тільки нашої команди, делегації, а ще й в мене. Ну, давайте спитаємо окремо про делегацію, окремо про Зеленського. Мабуть, поїде до Трампа, я так розумію. Так, Зеленський каже, що наступного тижня будуть дуже важливі перемовини нашої делегації. Що буде ж? Перемовини делегації? Туз, таємниця про якусь допомогу, гроші і зброю. Делегація, співпраця. Співпраця. Ну, давайте так. Я думаю, що будуть поїздки і до наших союзників, і також поїздки стосовно миру. Ось робота, швидкість, мир, але ще тут і ресурс, гроші, зброя або гарантії безпеки. Щось таке показує. В цій делегації будуть королі мечів, військові люди. Ось війна, Росія, кордони. Будуть що обговорювати території, кордони. А ну-ка, Зеленський каже, що в нього на наступному тижні дуже важлива зустріч. У Зеленського на наступному тижні дуже важлива зустріч. Як вона пройде? Ну, я думаю, це з Трамп. Як ця зустріч пройде в Зеленського на наступному тижні? Зірка, надія, башня, сила. Ну, вищі аркани. Надія, башня, сила. Надія є, але башня. Тупик. Дуже важко буде йому на цій зустрічі. Дуже важко. Боротьба України. Боротьба України і розмови про війну. Дуже важко. 10 жезлів.
Що будуть обговорювати на цій зустрічі? Зеленський наступний тиждень, важлива зустріч. Що будуть обговорювати? Ну, понятно, війну, тут смерть, завершення, да, зміни, завершення, швидке завершення війни будуть обговорювати. Ну і по ітогу що? Захист, що будуть обговорювати, гроші, будуть обговорювати обман і луну, сім мечів і луну, те, що нас хочуть надурити. Вищий суд, мир, я зрозуміла, мир. Угу. І що? Повішений, робота. А ще, знаєте, йому будуть на наступному тижні казати, що може ти підеш, а може б ти пішов без посади. Щось таке ще. Зупинка обстрілів, плани, зупинка обстрілів, ось Трамп випав. Колісниця, наступ, території, але це все ілюзія. Залякування будуть, повтор того, що було, війна, розпач, допомога. Не буде допомоги вам. Україна, правосуддя, уход від правосуддя. Ви маєте піти від правосуддя. Ну, якась важка в нього буде зустріч у Зеленського на наступному тижні. Скоріш за все, це Трамп. Далі, росіяни зайшли у фланг біля Гуляйполе на Запорізькому напрямку, нібито наш підрозділ ЗСУ раптово відступив і ворог просунувся. Це правда? Речник сил, речник сил оборони Півдня. Ну, давайте питаємо, Гуляйполе, загроза окупації. Хоча я питала, мир, таємниця, захист, туз мечів, Україна. Ну, випадає робота, робота, захист, якісь дії, накопичення, ресурси, плани. Є плани для того, щоб і надалі захищати цю територію. Джей Ді Венс каже, що мирний план по Україні зайшов в глухий кут, тому що через корупційний скандал Венс думав, що Київ не зможе відмовитись від цього плана Трампа, який був перший, 28 пунктів. Но не сталося так, як гадалося. Не сталося так, як гадалося. Вісім мечів. Ну да, зв'язані руки. Да, дивіться, план, оце карта плану, колесо фортуни, швидкість, зв'язані руки. Ось Україна. Нам в'язали руки, нам погрожували 5 монет, бідністю. Ну, бідністю це мається на увазі. Не отримаєте більше нічого. Не розвіддані, там, не зброї, не будемо продавати нічого.
Вони тиснули, як могли. І залякували грошима, і залякували розвідданими, і зброєю залякували. І вообще. І знищенням України залякували, і знищенням світла повністю залякували. Але ілюзія, бачите, їм не вдалося дотиснути Україну. Ну, це вообще. Получається, весь світ тисне на Україну. Повністю весь світ. В Британії тепер будуть виробляти українські дрони-перехоплювачі. Це історична угода для України. Це дуже сильно посилить наш захист неба. Дай Боже, щоб це було так. Глава МАГАТЕ Гроссі може стати новим генсеком ООН. Ну, це вообще. Генсек ООН, ну ви ж знаєте, хто такий Гроссі. Він знов. Так само, як ото Віткофф, да? Вітьков. Глава МАГАТЕ Гроссі може стати новим генсеком ООН. Чи буде оцей Гроссі новим генсеком ООН? Зараз він глава МАГАТЕ. Чи буде Гроссі генсеком ООН? Зв'язані руки, диявол, хитрість в очікуванні. 9 монет, помірність, зірка, 10 мечів. Ну, я б не сказала, що прям башня, тупик. Я б не сказала, що його прямо беруть 100%. Моя відповідь: більше ні. Білорусь могла таємно створити дешеву крилату ракету для Росії. Чи дійсно Білорусь створила дешеву крилату ракету для Росії? Цього ще не хватало. Захист, повітря, робота. Туз мечів, дорога, Україна. Ну, я вам скажу, що да, таємниця, да, таємна башня, таємна зброя, гроші. Росія туди вливала гроші, а вони там її ось підприємства робили. І я б сказала, що не тільки ракету якусь таємну зробили, а ще й якийсь захист ППО від дронів. Тобто Білорусь виробляє для Росії ракети і якісь ще дрони або що ще для захисту. Сьогодні вночі Саратов під масованою був атакою дронів. Кажуть, що влучання в НПЗ і в районі аеродрома Енгельс-2. Оце прям хоч одна позитивна новина. А ну давайте спитаємо. Енгельс-2 сьогодні вночі, що там? Чи є знищення цих літачків? Вищий суд. Ну, щось там горіло. В їхньому домі був вищий суд. Щось намагалися збивати, але не збили.
Трійка кубків. Що там Енгельс 2 сьогодні вночі? Диявол в обмеженнях. Диявол в обмеженнях. Робота завісла. Тобто якась робота в них стала завісла. Є обмеження. Сім мечів, 10 мечів, смерть і пасив. Ну і є якісь влучання і знищення чогось. Смерть, 10 мечів є. Опа, є. Розпач, розбите серце. Ну, це, мабуть, відповідь оце за вчорашній виступ Путіна, за те, що він казав. Ось так. Сьогодні Путін викликав Орбана до себе. І він сьогодні їде на зустріч з Путіним, Орбан. Ну, давайте спитаємо. Орбан сьогодні їде на зустріч з Путіним. І що вони там будуть? Про що будуть розмовляти? Колесо фортуни. Про якісь зміни. Треба рухатись. О, про мир. Про мир. Плани про мир. Перше в них розмова про мир. Миролюбні, миролюбні вони, да, наші. Про швидкий мир, неочікуваний мир, про гроші, про військове щось, про щось військове, про гроші, про Трампа, про удар від нього Орбану. Тобто Орбан отримав від Трампа якийсь удар в серце. І я думаю, що будуть розмова, що там купляє в них Орбан, нафту та газ, чи, або нафту. Ну, в общем, розмовляти будуть про якусь жидкость, жижу. Їм потрібна російська жижа. Про страхи, співпраця, бажання, вищий суд. Навіть підписання чогось про співпрацю і про або купівлю. Тут, скоріш за все, газ, тому що, ну, жидкость, газ, а може і нафта. Я думаю, що газ. Я не знаю, що вони там в них купляють. Прям підписати щось, щоб 100% ось нам треба ваш або газ, або нафта. Але перш за все будуть розмовляти про мир. Про мир. Угу. Дорога, захист. Дорога захистити себе, дорога отримати гроші. А, він ще їде туди і гроші отримати. Що він за красиві глазки працює? Ну, хто буде працювати задарма? Хто? Ніхто. Їде отримати гроші, побалакати про мир і заключити якийсь договір про купівлю або нафту, або газу. Або і те, і те. Ось так. Такі новини.